Вітаю вас, друзі, на першому відкритому засіданні клубу любителів змахлювати на кухні. Насправді не змахлювати, а оптимізувати своє перебування біля плити так, щоб за мінімум часу приготувати максимум красивої, корисної і смачної їжі.
Я так давно не знімала нічого для Ютубу, що аж забула про спокусливе прев'ю, яке треба зробити для того, щоб вам було цікаво дивитися відео. Тому записую його окремо. Подивіться, які гарні тарілочки у нас вийдуть.
Якщо ви прийшли з моєї інсти, то цьом вам і велика обнімаха за підтримку. А якщо ще поставити лайк і залишити якийсь коментар цьому відео, то я взагалі вимру від вдячності. А якщо ні, то розказую. Я Таня, я веду в інстаграмі фудблог і вже ось рік, як трошки більше, розробляю дуже-дуже круту штуку. Меню з заготовок, які я називаю Мілпреп, і які ти приготуєш за 2-3 години, а їстимеш 3-5 днів.
Вау!
Сьогодні ми з вами приготуємо міні-версію на 2 дні, можливо, трошки надовше вистачить, залежно від того, як часто ви їсте вдома. І впораємося з цією задачею десь за 1,5 години. Не хвилюйтеся, трошки магії в постпродакшені, і відео буде дуже компактне. Про те, що таке мілпреп, я маю окреме велике відео, залишу на нього посилання в описі. Якщо хочете якусь загальну інформацію, то сходіть, ознайомтесь і повертайтеся готувати. Тут я коротко резюмую головні визначення цього підходу. Отже, мілпреп – це такий підхід до готування їжі, коли ти наперед робиш багато компонентів, а потім із них складаєш багато страв. Я вбухую дуже багато зусиль на те, щоб ці мої меню мілпрепи були максимально продуманими, щоб ви не купували півмагазину, щоб у вас не залишалася відкрита банка нуту, в якій нуту 3,5 зернинки, його ні туди, ні сюди, а викинути шкода. Щоб у вас не виникало відчуття, що ви їсте, їсте і все ніяк не можете доїсти ту якусь одну страву. Продукти для мілпрепів беремо максимально понятні, максимально доступні, з вкрапленнями екзотики, яка легко заміняється або взагалі просто викидається, якщо ви не хочете на неї витрачатися або не можете її знайти. Підхід з заготовками взагалі не новий, не мною придуманий. Це, не побоюсь цього слова, хребет, на якому тримається вся ресторанна індустрія у всьому світі. Якби в закладах вам кожного разу готували все з-під ножа, то очікування салату було би дуже-дуже довгим. Я вже не говорю про якісь складніші страви. У великих ресторанах є навіть окрема посада, яка так і називається – заготівельник. Буквально людина, яка робить заготівлі.
Тож я взяла цей підхід і застосувала його до домашньої їжі, попередньо напакувавши овочами і всякими іншими корисностями, щоб ви їли не тільки смачно і красиво, а ще й здорово. Лікар сімейної медицини, яка ще й спеціалізується на нутриціології, враховує харчову цінність, кбжу кожної заготовки і кожної тарілочки з цих заготовок. Ця вся інформація доступна у файлі, який додається до кожного мілпрепу. В ньому ви знайдете список покупки без зайвих дурниць, таймлайн, щоб ви візуально орієнтувалися, що за чим ставити, коли готувати і коли знімати з вогню, власне підраховане кбжу і рецептури та текстові інструкції до всього процесу. А відеоінструкції знімаємо ми з вами зараз, для того, щоб у вас до процесу питань не залишалось взагалі, ну і щоб було не так нудно стерчати на тій кухні самі. Ми з вами сьогодні зробимо міні-варіантик на 2, можливо, трошки більше днів, щоб ви собі спробували, зрозуміли, чи вам взагалі підходить, подобається, чи смакує вам те, що я готую. І, можливо, прийшли до мене на Buy Me a Coffee за моїми повноцінними мілпрепами, яких вистачає на 3-5 днів для сім'ї з 2,5 людей. Половинка то дитина середньої всеядності. Ну що, по каві і поїхали? Отже, етап номер 1. Ми зваримо все, що треба зварити, і поставимо смажитись м'яско, тому що воно буде висмажуватись доволі довго. Варимо ми з вами два гарніри: рис бурий і пасту цільнозернову. Округлюйте свої очі назад з квадратних, пасту можна зберігати в заготовці. Так само, як і з картоплею, про яку ви вже, напевно, багато чули, якщо трошки цікавитесь сферою нутриціології і експертними експертами в цій сфері. У зернових, а паста – це зерновий продукт, так само утворюється резистентний крохмаль, як і в картоплі. Фішка в тому, що після приготування продукт треба охолодити і вживати так. Тоді зробиться крохмаль, який буде не тільки джерелом енергії, а ще й смачненькою корисною їжею для нашого мікробіому. Звісно, ви можете не варити пасту наперед, можете зварити її під страву, але я вам гарантую і обіцяю, що вона смакуватиме приблизно так само, як свіжа. Всі зернові, які ви сьогодні побачите, будуть цільні. Я намагаюся максимізувати кількість клітковини в нашому раціоні і в вашому раціоні, тому що вона дуже корисна, ситна і взагалі робить все краще. Також зваримо яйця, і їх теж можна зберігати в заготовці, як чищені, так не чищені. Я готуватиму яйця 6,5-7 хвилин від моменту закипання. Вони вийдуть тверді, але не пустеля Сахара. Нагадую, що яйця з рідким жовтком все ще вважаються частково сирими, тобто в них може бути присутня якась нехороша мікроба, бактерія. Тому, якщо збираєтесь годувати дітей, то, будь ласка, варіть яйця до повної готовності.
Рис вариться, макарошки чекають, поки закипить на них вода, яйця варяться, я поставила сковорідку на фарш. Хочу зробити один невеличкий дисклеймер. Я так перелякалася перед зйомкою цього відео, бо я вже дуже давно нічого не знімала на YouTube, що з того переляку накупила нових сковорідок і спакувала старі на пенсію. Тому, якщо ви сьогодні побачите, що в мене щось згоріло, пригоріло чи прилипло, знайте, що то не я і мої руки з одного місця, а нові сковорідки. Відмазку озвучила, працюємо далі. Я беру 800 грамів фаршу, тому що тут вони продаються в Португалії в фасуванні 400 грамів. 100-200 грамів мені відкладати вже ні туди, ні сюди, тому я використаю дві упаковки 800 грамів, але знайте, що 600-700 вам теж вистачить нормально. Я вам в інгредієнтах напишу правильну цифру. Фарш відправляємо на сковорідку рум'янитись. Нам потрібно в першу чергу надати м'ясу кольору, тому що там, де нема кольору, нема смаку. Відповідно, на суху сковорідку, на яку бажано нічого не прилипає, відкидаємо м'ясо, вилочкою його розділяємо на маленькі фракції і смажимо до рум'яності. Не хвилюйтеся, з фаршу, навіть курячого, натече достатня кількість жиру, щоб нам не треба було доливати олії. Поїхали! І поки в нас усе кипить, шквариться, ми підготуємо овочі для фаршу. 200 грамів перцю, 200 грамів моркви і 150 грамів цибулі. В мене, як виявилось, немає звичайної, тому сьогодні порей, але звичайна підійде також ідеально. Морква. Морква в мене мита, не чищена, тому що, знову ж таки, клітковина. Підстилаю вологий рушник під дошку, щоб не йорзала, і вперед. До речі, дуже зручно мати собі настільний смітничок для відходів, щоб кожен раз не дьоргати основний смітник. Цибулю і перець будемо нарізати, моркву будемо натирати. Якщо у вас теж порей, то я його дуже рекомендую помити, розрізавши, тому що часто тут між шарами збирається дуже багато піску, в якому ця цибуля росте. Розрізати, помити і вже так використовувати в приготуванні. Наріжу цибулю і якраз будуть зварені яйця.
Зливаю і охолоджую яйця. І закидаю цибулю до фаршу. Перець наріжу кубиком невеличким. І моркву. Порада з досвіду: завжди той шматочок, який вже важко натирається, краще з'їсти, ніж зтерти собі пальці. Несемо це все до м'яска. Зараз буде частина, за яку мене заклюють, засміють, закидають гнилими томатами всі, хто має бодай якесь відношення до азійської кухні. Я буду проціджувати і промивати готовий рис. Заздалегідь перепрошую всіх, кого це особисто ображає. Я це роблю в цілях безпеки і для того, щоб рис зберігався класно і не злипався. Злити і промити холодною водою до повного охолодження. А за наступні дії мене прокляне якась італійська нонна. Не вийти мені цілою з цього відео. Будемо те саме робити з пастою. Тепер, поки фарш з овочами ще тушиться, ми з вами поставимо обсмажити, а потім протушити дві курячі філешки. Я цього разу вирішила робити тільки куряче м'ясо, тому що воно найбезпечніше, його їдять в основному всі, і це було доволі очевидне рішення. Фарш насправді можна замінити на яловичий, але не беріть яловичина свинина, тому що він занадто жирний виходить. Що ми будемо робити з куркою? Ми зараз, щоб не пацькати ще інші поверхні, просто її перекладемо на сковорідку з невеликою символічною кількістю олії. Обсмажимо з обох сторін, приправимо, додамо бульйону. В мене бульйону, на жаль, немає, тому я використаю бульйонний кубик і воду, стільки, щоб закрити курку до половини висоти. Власне, протушимо курку. Тепер про миття м'яса. М'ясо мити не треба, не можна, не рекомендується всіма хоч трошки авторитетними інстанціями. Просто вода не змиє ніяких патогенних штук, а в хлорці м'ясо мити якось, не заведено. Тому єдиний варіант, як нам зробити м'ясо безпечним, це його приготувати до правильної температури. Для того, щоб це зробити, ми його, власне, готуємо і міряємо температуру в найтовщій частині м'яса, коли підозрюємо, що воно вже зготувалося. Така куряча філешка буде смажитись десь 8 хвилин, з кожного боку по 4 хвилини, і потім ще хвилин 10 тушитись на невеликому вогні. Поїхали!
А поки курка смажиться, ми з вами приготуємо томатну сальсу. Нам потрібно вирізати з томатів серединку, щоб вона не пускала багато води. Але у нас з вами виробництво без відходів, тому серединки ми не викидаємо, а додаємо у фарш. А поки ми з вами готували сальсу, у нас вже готова курка. Ми зараз тільки перевіримо температуру. Око собі чуть не вибило. Більше ще треба приготувати, він на 68. Безпечна температура для курячого філе 74 градуси. Поки філешка собі ще тут смалить у гарячій воді, я доробляю фарш і вже будемо його вимикати. До фаршу я ще додаю квасолю промиту і маленьку баночку кукурудзи, тут 140 грамів. Далі ми спробуємо, як нам фарш на смак. Якщо нам все підходить по спеціях, все підходить по солі, то будемо з ним завершувати і пакувати в бокс. Зливаю, промиваю квасолю. Якщо вам знайомі спецефекти після поїдання квасолі, то дуже рекомендую спробувати саме консервовану і обов'язково її промивати. Імовірність того, що вашому шлунку буде не дуже добрі після неї, набагато менша, ніж від звичайної звареної вдома. Несемо!
З готуванням ми закінчили, плита у нас уже вільна, залишилось тільки збивання, нарізання і змішування. І почнемо з хумусу. Хумус – то є дуже зручна універсальна штука, яку я завжди раджу людям робити, якщо вони хочуть мати щось перекусити в будь-який момент, здорове, класне і смачне. Для хумусу є три основні інгредієнти. Це нут консервований або варений, тахіні, це у нас кунжутна паста. Я розумію, що вам, можливо, захочеться її замінити, але не раджу. Тахіні не замінить ніщо, його варто мати, на ньому робляться круті салатні заправки, на ньому робляться круті хумус. Ви її один раз купуєте і використовуєте 100 років. Для хумусу нам потрібна банка нуту. Тахіні, як і будь-яка горіхова паста натуральна, розділяється на олію і горіхову частину. Це окей, це нормально, не лякайтесь, так повинно бути. Вам головне її переколотати. Наливаємо тахіні. Сік лимона. Мені зазвичай вистачає половинки, але в хумусі, як в принципі всюди, кислоту можна регулювати під себе. Ви додавайте потрошки, залежно від того, які у вас смакові вподобання. Сіль, перець. І якщо любите, додайте зіру. Вона в хумус прямо проситься. Закриваємо і збиваємо. Я взагалі страждаю на ніжні, нерозділені почуття до бобових, тому якщо ви побачите, що я якось дивно дивлюся на хумус, це тому. А така краса. Пробуємо. Тепер проблема не з'їсти його прямо зараз. Я ще сьогодні не їла. З хумусом є один не такий вже й секретний секрет. Для того, щоб зробити хумус супер-екстра ніжним, можна додавати 2 кубики льоду на кожні 400 грамів нуту, коли ви його збиваєте. Я це колись пробувала і колись так робила, і це реально виходило, ну, просто хмариночка, а не перебитий нут. Проблема в тому, що я зараз не вживаю і намагаюся вдома льоду не мати, щоб випадково не спокуситися на ту пляшку джина, яка чекає на мене <laughs> в шафці.
Тому я збила без льоду, все одно вийшов максимально повітряний. Основну частину пакуємо в банку, трошки залишаємо ще тут, тому що ми зараз з хумусом будемо робити ще буріто. Готово! Йогуртовий соус. Я у всіх своїх мілпрепах намагаюся мати якусь універсальну штуку, якою можна полити будь-що. І м'ясо, і салат, і там при біді на хліб намазати. І часто це всякі йогуртові приколи. Цього разу у нас йогуртовий соус з оливками для додаткової кислинки. Якщо у вас є гірчиця, можете ще її додати, буде дуже смачно. Ми просто поріжемо добрячий жмот петрушки, 30 грамів оливок, мілко-мілко, закинемо в банку. Обсвинячимо по ходу весь стіл, як ви вже могли зрозуміти. Хотіла зробити красиво. Вийшло, як завжди. І сюди ж додаємо 400 грамів йогурту невисокої жирності. В мене 2%, в Україні продаються 3%, 7% і 10%. Беріть трієчку. Мішаємо. Для екстра свіжості можна додати цедру лимона або лайма і трошечки соку. Але будьте обачні, йогурти бувають різної кислотності. Ми не хочемо, щоб нам аж скули зводило. Отже, сік і цедра, четвертинки, половинки лайма. Сілька і перчик. Ще раз мішаємо і готово. Готово.
І давайте нарешті вже щось зробимо з тими томатами, бо вони як рушниця у фільмах, мусять колись вистрелити. Ми з томатами зробимо заготовку на паста-салат. Не обманюйтесь назвою, це буде ситна, повноцінна страва, повноцінний обід, а не просто салат, тому що у нас там буде купа овочів, наша резистентно-крохмальна паста, м'ясо, яйце, ну і листячко. Цю заготовку під салат ми будемо складати у велику банку шарами. Те, що потече найімовірніше, піде вниз. В нашому випадку це томати. Далі закинемо жменьку оливок, половину з тих, які в нас лишилися в ось цій баночці з минулої заготовки. Далі огірчики, які я забула протерти після того, як помила. Якщо ви раніше не готували так салати наперед, то ви, напевно, зараз собі думаєте, що ця жінка, яка та ненормальна, що там того часу порізати салат. Я з вами з одного боку погоджуюсь, а з другого боку я жила в такому режимі роботи з мінімальною перервою на обід. І, типу, коли ти там приходиш ввечері втомлений, то ти вже, ну,
В такий лом тобі різати того салата, що просто капець. Тому я собі придумала таку штуку з попередньою підготовкою салатів і всяких овочевих речей, хоча є імовірність, що деякі корисності з овочів пропадають, коли ми їх ріжемо, тобто вони окислюються. Але все ж, в овочах немає взагалі нічого корисного, якщо ми їх не їмо. Якщо я собі наріжу наперед і потім просто кину на тарілку, заправлю готовим соусом і з'їм, я буду більш здорова, ніж якщо я не з'їм того овоча взагалі. Щоб салатна заготовка класно стояла, овочі повинні бути максимально сухі, тобто їх треба протирати від вологи після миття, і їм має вистачати місця, щоб вони не тиснулись, і їх, власне, треба скласти в порядку того, в якій ймовірності вони швидш за все потечуть. Мені зручно зберігати в банці, можна зберігати в просторому боксі, як вам більше подобається. Роки тренувань. Рівно влізло. Готово. Тепер замаринуємо цибулю. Сподіваюся, обійдеться без сліз. Цибульку нарізаємо довільно, але доволі тонко, щоб вона встигла промаринуватися. Зараз будуть сльози. Ніби обійшлося. І оскільки в нас починається сезон, додамо до цибульки маринованої редисочку. 200 грамів, помити і нарізати пластинками також. Крім соусів, я дуже люблю всякі мариновані приколи, тому що вони можуть зробити навіть найбазовіший прийом їжі набагато більш цікавим. І цибульку, і редиску в ідеалі би, звісно, нарізати на мандоліні, на такій терці, слайсері, але мені занадто сильно подобаються мої пальці. Залишилось тільки накрутити лавашиків. Ну і все, залишилось тільки попакувати все це щастя в бокси, що в нас ще не спаковано, скласти в холодильник і подивитися далі, які тарілочки з цього можна скласти.
Вжух! І наступний день. Нарешті переходимо до найцікавішої частини цього відео, а саме подивимось, які тарілочки ми можемо скласти з наших заготовок, які ми тільки що приготували. Поїхали! Всі пропорції і грамажі я вкажу у PDF-файлі, який ви можете отримати за інструкцією в описі. Нагадую, там же буде список закупки, підраховане кбжу, таймлайн, щоб вам було зручно орієнтуватися, що куди до чого, і всі текстові інструкції, щоб у вас усе точно-точно вийшло. Дякую, що готували зі мною. Сподіваюсь, ви наважитесь і спробуєте такий підхід до готування їжі. Напишіть обов'язково в коментарях, як вам загалом дивитися, як вам формат. Якщо ви готували і вам сподобалось, теж обов'язково напишіть. А якщо не сподобалось, напишіть тим більше, бо я дуже ціную будь-який фідбек, особливо конструктивно-критичний. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, лайкайте це відео. Муа! І цьом па!